Перший сезон, епізод п'ятдесят шість. На найближчому тренуванні Мухіна чемно спитала у тренера, де його кохана. Мовляв, чи не сталося чого, бо дівчина, яка зазвичай часто з'являлася у спортсилі, вже тиждень не приходить до клубу. Сильний і мужній Петрушин миттю перетворився на вразливого П'єро і без зволікань видав Дані історію про те, що Карина полетіла на змагання моделей фітнес-бікіні і повернеться не раніше, ніж за тиждень. Якщо взагалі повернеться, адже її щедрий брат пообіцяв подарувати їй путівку на два тижні на райські острови, якщо та привезе до Києва перше місце з чемпіонату. Екс-журналістка інтенсивно кивала, висловлюючи цілковите розуміння його суму, але при цьому, непомітно для самої себе, кокетливо всміхалася тренеру, який точно знав, його кохана переможе у змаганнях. Розмірковуючи про стосунки, дієти і способи знайти цікаву роботу, рудоволоса підійшла додому. Її не кликали на співбесіди, скільки б вона не старалася, але під під'їздом її чекало працевлаштування на дому. Автівка Марини Онкович. Мухіна, привіт! А я на тебе чекаю. Щось сталося? Ще не здогадувалася про тему розмови мокроволоса і розтріпана після спортклубного душу дівчина. Дано, тобі стільки людей розповідали про свої мрії, а ти сама вже зізналася собі у своїх? Як завжди різко і без зайвих прелюдій різанула Онкович. Я все ще у пошуку. Замість того, щоб аналізувати такий дивний запит, Мухіна подумки зааплодувала екс-шефині, за вкотре її здатність приголомшувати появою знаку питання в найнесподіваніших місцях. Дано, люди здатні самостійно здійснити будь-яку свою мрію. Не роблять цього, бо не хочуть. Я, звісно, не про мир у всьому світі і не про вічне здоров'я рідних. Я про нас у наших мріях, про наше життя. Одні не хочуть ризикувати, тому роками мріють про стрибок із банджі. Інші бояться і не хочуть змін, тому до кінця життя засинають із нелюбою дружиною і прокидаються, щоб піти на роботу, яка давно викликає оскому. А треті не бажають цю мрію втратити, тому деякі талановиті люди ніколи не наважуються спробувати її втілити. Погодься, набагато безпечніше для психіки до смертного одра жалітися, кажучи, наприклад, могла б стати великою співачкою, але життя така штука, ніж піти на прослуховування і цілком ймовірно почути, що ти бездарність. І про що тоді мріяти? Е, у свідків Єгови з'явилися конкуренти?
Почала приходити до тями Мухіна. А ти не згодна? Усі чоловіки, які колись були в житті Марини Леонідівни, намагалися з нею сперечатися, сваритися, переконувати в чомусь, і при цьому ніхто ніколи не отримував жодного результату. А от Топкін нічого не переробляв і ні на чому не наполягав. Він просто був. Не треба мене ненавидіти. Це занадто сильне почуття. Мені то, в принципі, все одно, а ось тобі воно зіпсує ауру. Воно тобі потрібне. Не треба мене любити. Я можу не відповісти взаємністю, і ти страждатимеш. А навіщо тобі це? Не будь байдужою до мене. Ти можеш бути мені дорогою, а твоя байдужість буде мене ранити. А ти ж не хочеш брати гріх на душу. Мені важливо просто бути. Можна я просто буду? У когось в серці, у когось у думках, у тебе, де сама обереш. На більше не претендую, більшого й не хочу. Просто бути. Адже це вже дуже багато, сказав він їй на перший місячний ювілей із дня весілля. І Марина розплакалася. Вперше не від болю, а від щастя. Вона знала, що він не просто є, він без тями від неї. І він не забороняв бути і їй, такою, яка вона справжня. Закохана в роботу, занурена у справи, часто без настрою і завжди безкомпромісна. Він не забороняв, і її впертій натурі стало ні з чим боротися, ні проти чого чинити опір. Керівниця принца дозволяла собі заряджатися від Михася, мов від розетки, живилася його думками і ставленням до життя, сама того не помічаючи, стала дедалі більш окриленою, а його філософія дедалі ріднішою. Марин, ти ж не про мрії на інший кінець міста приїхала поговорити. Щось сталося? Вдивлялася в розпечені вогнем пристрасті очі Онкович Мухіна. О, так! Тільки не сталося, а станеться. Скоро почнуться зйомки. Захоплено почала залізна леді і екс-підлегла рефлекторно дьорнулася. Ну, ні, не кривися. Я знаю, що ти поклялася зав'язати з телебаченням. І, пам'ятаєш, я прийняла твоє рішення без образ. Але я тут з пропозицією, від якої ти не зможеш відмовитися. Не пропозиція, а мрія. Сподіваюся, твоя мрія. Була б тут Ілона, як би вона цікаво розцінила цей знак, подумала Мухіна, але Ілони поруч не було, а була лише сповнена блиском у зіницях і полум'ям на щоках Марина Леонідівна Онкович.